Асюнечка, відпочиваєш, та, моя красунька? Відпочиваєш, мама працює, а ти відпочиваєш, да? Тільки поряд. Де мама, там і Ася. Я за комп'ютером і Ася поряд. Да? Зігнати неможливо. Подвинути також, тому що Ася з характером може показати свій характер і цапнути мене. Зараз ти спокійна, да, Ася? Спокійна, тобі жарко, тому ти спокійна, да? Не цапкаєш мене, моя розумниця, просто відпочиваєш, да? Ой, ті Боже мой, як тобі тут добре біля мами, да? Інколи збой мамі робить на клавіатурі. Помічниця моя, розумниця.